Цивільний літак над Києвом, зброя з американських складів від Трампа та про наслідки атаки росіян на Одесу. Про це я не тільки в Т С Н Онлайн. Мене звуть Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, натиснути дзвоник, аби не пропустити наступні випуски новин, та поставити вподобайку під цим відео. Ми починаємо. Вже дев'ятеро постраждалих. Це наслідки ранкового нальоту ворога на Одесу. Росіяни цілеспрямовано вдарили дронами. Є дані, що цілили по будівлі районного Т Ц К, але шахеди падали і поряд з житловими будинками. Кілька десятків багатоквартирних будівель залишилися без вікон та дахів. Під удар потрапили і приватні стайні. Зруйноване також приміщення двох місцевих С Т О, всередині розтрощені автівки. Більше про ранковий удар розкаже Сергій Осадчук.
Повітряна тривога в Одесі почалась близько дев'ятої ранку. З моря місто атакували з десяток ворожих шахедів. Росіяни робили це навмисно вдень, коли на вулицях та на робочих місцях чимало людей. Перший удар прийшовся поряд ось з цим приміщенням станції техобслуговування. Працівники не лише встигли сховатись у безпечне місце, але й згодом допомагали рятувати тварин у сусідній кінській стайні. Туди вдарив другий шахед.
Та в момент прильоту сховалися в ямі під машиною, та машина врятувала. Бо стіни позавалювало більше, ніж на пів метра всередину. Армопояс, якщо б не зробили армопояс на цьому, на цій будівлі, то все впало би. Почалася пожежа за нами, за забором, і ми побігли рятувати тих коней. Там були і люди, і коні. От, люди не постраждали, а загинуло чи одна, чи дві тварини. Ну, одна точно, вона там лежить ще велика біла.
У власниці стайні постраждав і будинок, але найбільше вона переймалась за коней. На цьому відео, яке поширила після обстрілу, плаче і розповідає, що всередині палаючої будівлі їх кілька заблоковано. Якби не перехожі, усі скакуни просто згоріли б живцем. Люди розібрали вручну паркан та виводили на дорогу поранених та наляканих тварин. Утім, один кінь все ж загинув.
Первым делом побежала детей, у меня же дом тоже здесь. Дома нету ни дверей, ни окон, ничего. Мы не успели даже никуда добежать. Я их комнату, у нас комната глухая детская. И вот я, ну, а потом уже, а на конюшне мы не, мы не успели вывести лошадей, начало гореть. Мы все отстроим. Будем идти вперед. Я возьму себя в руки, очень тяжело, ну, это трудно понять, кто была для меня эта лошадь. Поэтому тяжело, но мы справимся.
Третій шахед вдарив за рогом вулиць. Там ще одне С Т О та купа приватних будинків. На дорозі досі горить стара акація, а в сусідніх приміщеннях жодного вцілілого вікна. Власники розповідають, упродовж півгодини чули вибух за вибухом, не встигли навіть добігти до укриття. Ось ця родина пенсіонерів була у кімнаті. Після вибуху тут впала ще й стеля. Дивом подружжя вціліло.
Вона там сиділа, я тут. Я не встиг злякатися, а вона плакала.
І тримала ікону. Будинок підскакував декілька разів, а потім останній раз як жахнуло.
Вже за півгодини після відбою на місце прибули комунальники. Пиляли понівечені дерева, розбирали завали та прибирали територію. Осколкові поранення отримали дев'ятеро людей. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Підступний удар росіян по Харкову. Вранці окупанти атакували центр міста безпілотниками. Постраждали дев'ятеро людей. Серед них троє породіль з немовлятами. В усіх гостра реакція на стрес. Двоє хлопчиків народилися лише вчора. Породіль з малюками терміново перевезли до інших лікарень. Внаслідок атаки пошкоджень зазнали житлові будинки, а також пологовий будинок, стоматологічна клініка і навчальний заклад. У будівлях повилітали шибки. У нежитловій триповерхівці поряд зайнялася пожежа.
Близько п'ятої години тридцять хвилин ворог, порушуючи закони та звичаї війни, із застосуванням Б П Л А попередньо Герань-два завдав двох ударів по Салтівському району міста Харкова. Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад.
До двадцяти восьми зросла кількість постраждалих через вчорашній удар росіян по столиці. Серед потерпілих двоє неповнолітніх. Як повідомляє столична влада, люди з різними пораненнями зверталися по допомогу протягом всього дня. Ніч проти десятого липня для столиці була пекельною. Ворог вдарив по місту дронами, балістикою і крилатими ракетами. Падіння уламків та пожежі зафіксували у восьми районах. Найбільші пошкодження у Шевченківському та Подільському. Загинули дві жінки – шістдесятип'ятирічна мешканка столиці та двадцятидворічна капрал, співробітниця поліції метрополітену. Горіли житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні та нежитлові споруди. Наступають по всій лінії фронту і мають просування на Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Про це повідомляє Діпстейт. За даними аналітиків, окупанти захопили село Ялта поблизу Мар'їнки, а також просунулися у Мирному та Кам'янському. За добу на фронті сталося двісті чотирнадцять бойових зіткнень і найбільше, майже шістдесят, на Покровському напрямку, звітують у Генштабі. Цей відтинок уже традиційно найскладніший. Ворог суне, зокрема, в районах Попового Яру, Мирного, Миролюбівки, Лисівки, Шевченко та Удачного. Понад тридцять атак зафіксували на Лиманському напрямку. На Торецькому, який ворог місяцями штурмує малими групами, росіяни вирішили піти ва-банк. Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади оприлюднили відео, як до наших позицій сунуть два танки з піхотою. Причому зашиті настільки, що нагадували бункери на колесах. Спочатку по них вдарила артилерія, а потім атакував цілий рій безпілотників – еф пі ві, бомбери і навіть дрони зі штучним інтелектом. Щоб знайти слабкі місця і знищити ці одоробла, знадобилося близько шести десятків Б П Л А.
Бійці зазначають, окрім піхоти, у таких сараїв можуть бути реби та мінні трали, які розчищають шлях для майбутніх штурмів. Розворот на сто вісімдесят градусів чи лише риторика? Образившись на Путіна, Трамп збирається вперше видати Україні нову зброю з американських складів, скориставшись президентськими повноваженнями. Остання така поставка була підписана ще його попередником Байденом. Чого чекають європейці від американських заяв і як на них реагують? Чи чекати від Штатів нових санкцій проти Росії? Міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Дональд Трамп розвертається в бік України. Про це обережно пишуть американські видання. Зазначають, американського президента розчарувала поведінка Путіна. Сам Трамп у телефонному інтерв'ю пообіцяв, зробить важливу заяву по Росії у понеділок. Тим часом, після зустрічі з російським міністром закордонних справ Лавровим на полях саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії в Малайзії, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, Росія пропонує новий підхід до мирної угоди.
I think it's a new and a different approach. Um, again, it, it, I wouldn't characterize it as something that guarantees a peace, but it's a concept that uh, you know we'll, we'll take back to the president today, and and uh, here as soon as I as I finish with you.
Як на мене, це новий, інший підхід, та знову ж таки, я б не назвав його гарантією миру. Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові, щойно з вами тут закінчу.
Європа реагує на останні новини з Вашингтона без особливих надій. Америка під керівництвом Трампа довела свою непередбачуваність. На минулому тижні була зненацька зупинена виділена ще за часів Байдена допомога Україні. Що сталося, розбиралися кілька днів і, зрештою, звалили всю провину на одноосібне рішення Пентагону.
Після дуже конструктивних і дуже позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо, щоб в Україну все надходило вчасно.
Сьогодні ж агенція Reuters повідомляє про те, що сам Трамп вперше скористається програмою, яка дозволяє американським президентам напряму виділяти зброю на допомогу, не чекаючи на схвалення Конгресу, і передасть Україні зброю з американських запасів на триста мільйонів доларів. Туди може входити і додаткова система «Петріот» або принаймні ракети до вже наявних в Україні. Однак остаточно пакет іще не узгоджений.
They would like it. Uh, they've asked for it.
Вони б цього хотіли.
They're very rare indeed, because a lot of systems have been sent to Ukraine.
Вони просили їх. Їх залишилося дуже мало, бо багато систем уже послали до України. Але їм би хотілося.
Uh, but they would like to, I know they made the request.
Я знаю, що вони зробили запит.
We're gonna have to take a look at it.
Ми його розглянемо.
Very expensive, very expensive system.
Дорога, дуже дорога система.
Тож на тлі останніх масованих російських атак по Україні Велика Британія укладає з Києвом угоду про постачання п'яти тисяч ракет протиповітряної оборони. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, його країна готова придбати систему протиповітряної оборони «Петріот» у Сполучених Штатів і передати їх Україні. Слідом така ж заява лунає з Норвегії. Зеленський переконує, будуть і інші.
Мій запит щодо десяти систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи. Норвегія готова оплатити одну систему. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери.
Розмови щодо санкцій проти Росії, які Європа самотужки не здатна запровадити без політичного рішення Сполучених Штатів, теж пожвавилися. Сенатори з обох партій запевняють, до кінця липня вони таки ухвалять відповідний законопроект. Він накладе п'ятсотвідсоткові торговельні мита на всі країни, що купляють російську нафту, газ і уран. У Римі про це говорили, зокрема, на зустрічі між Зеленським і Келлогом, якого Трамп призначив відповідальним за український напрямок. Президент України назвав розмову змістовною.
July is gonna be the magic
Липень буде чарівним місяцем для нищівних санкцій проти Владіміра Путіна.
Very important. We changed the game with Putin.
Важливо змінити правила гри з Путіним. Він не реагує позитивно. Україна хоче зупинити війну, а Путін – ні. Вчора було видно, що президент хоче змінити ситуацію. Цей закон дасть йому помітний важіль впливу на Китай і Індію, які допомагають військовій машині Путіна.
Щоправда, видання «Політико» раніше повідомляло, Трамп готовий підписати цей законопроект лише в разі, якщо йому нададуть повноваження скасовувати санкції без попереднього обговорення із Конгресом. Тим часом Пентагон, який днями піддавали помітній критиці за зупинку поставок до України, від якої відрікся Трамп, оголосив, що готується до війни дронів. На хвацькому відео під музику «Металіки» міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, колишній шоумен телеканалу Fox News, вихоплює у дрона папірець, аби підписати розпорядження, яке дозволяє офіцерам американської армії самостійно закуповувати та тестувати безпілотники, включно з три де-друкованими прототипами, без необхідності отримання попереднього дозволу з Вашингтона. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.
Масштабний наліт дронів на Росії. Вибухи пролунали одразу у восьми областях. Зокрема, біля стратегічних військових заводів в Тульській та Московській областях, а також у Курській, Білгородській, Орловській, Ліпецькій, Ростовській і Калузькій областях. Серед мішеней цього разу підприємство «Кронштадт», що виготовляє російські моделі дронів, його атакують не вперше. А також Луховицький авіазавод у Московській області. Там, зокрема, виробляють та модернізують винищувачі Міг двадцять дев'ять і Міг тридцять один, а також вдосконалюють безпілотники типу «Герань».
Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Росіяни про пошкодження вже традиційно не кажуть. Міноборони держави-агресорки рапортує про сто п'ятдесят збитих дронів, а влада Тульської області говорить про одного загиблого. В Московському і Петербурзькому аеропортах, Жуковський і Пулково вночі вкотре обмежували польоти. Цивільний літак над столицею помітили сьогодні. І ця новина просто, як то кажуть, розірвала мережу. Люди з різних районів міста та передмістя знімали літак у небі та викладали у соцмережі. Більшість не могли стримати свого щастя від несподіваного видовища, адже цивільної авіації над столицею не бачили вже понад три роки. Пізніше користувачі ідентифікували борт. Це був вантажний «Руслан». У популярному сервісі Flight Radar борт мав назву П Т Н П Н Х. Ані військові, ані влада та чиновники від авіаційної галузі цей політ не коментують. Втім, радості людей, що вітали літак з землі, це аж ніяк не завадило.
А у нас що, цей повітряний простір відкрили чи що? Я не понял.
А чи бачили цей літак ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. На Львівщині стрімко спадає вода. Люди ліквідовують наслідки вчорашнього потопу. Попливло у Львові та ще одинадцяти громадах. Через безперервну зливу річки вийшли з берегів. Вода подекуди сягала дахів машин і аж до трьох метрів. Яка ситуація нині, розкаже наша кореспондентка Марічка Кужик.
Я зараз у селі Зубра під Львовом, і сьогодні тут сонячно. Про вчорашнє озеро посеред цієї дороги нічого не нагадує. А ще вчора тут усе було у воді. Машини по дах затоплені, адже місцева річка Зубра вийшла з берегів через значні опади. Проїхати дорогою тут було неможливо.
Вода десь на метр е, від площадки пішла метр. Сюди, в ту сторону, позмивало нам рослини. Це вирощування декоративних культур.
Нині люди відмивають підвали, лагодять машини, виносять з хати намоклі речі. Ще де-не-де вода не повністю зійшла, кажуть рятувальники. Потрібен трохи час. Збитки ж великі, хтось впорається самотужки, дехто ж очікує на відшкодування. А водії уже звертаються на С Т О, щоб полагодити машини. Проте автомеханіки кажуть, черг поки немає. Багато машин звернулося?
Ні, не побільшало.
Не побільшало?
Ні.
Нині негода вирує і на Чернігівщині. Там розкривало дахи, падали дерева, град бив городину. У Прилуцькому районі буря пошкодила покрівлі понад тридцяти будинків, а ще господарчі споруди. Потужний вітер влаштував деревопад і на Черкащині, а от на Хмельниччині надзвичайники врятували чотири людини на сапдошках. Їх потужним вітром віднесло на інший берег Дністра.
У Львові ж опадів найближчим часом не прогнозують. Нагадаю, усе сталося напередодні у місті та області. Лило і вдень, і вночі. Річки Зубра та Щірка, які протікають майже під самим Львовом, вийшли з берегів. Із затоплених будинків рятувальники евакуювали вісьмох людей. А ось відео, яке публікували користувачі соцмереж. Люди пливуть на човнах, домашніх кіз виносили на балкони другого поверху. Нині ж уже сухо і дороги проїзні. Марічка Кужик, Анна Махно, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Контрастною буде погода і цими вихідними. Дощ у поєднанні зі спекою, але вже без таких різких перепадів. Прохолода буде лише на заході країни, місцями дощі подекуди з грозами, на решті території без опадів. Але на лівобережжі може дощити, при цьому буде спекотно. У центрі країни це Київщина, Черкащина, частина півночі, без опадів. Спека плюс тридцять і вище випробовуватиме жителів Сходу і далі. Про це повідомила Т С Н синоптикиня Укргідрометцентру Наталя Птуха.
З понеділка вже більше буде в поле підвищеного тиску, і тому ще більше буде в нас спокійної ситуації в плані опадів, їх буде менше, і температурний фон дещо вирівнюватися буде по всій території України.
На цю мить у мене все. Прощаюся з вами та закликаю підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин. До зустрічі!